Вони подали апеляцію і довели свої знання з української мови. Дві випускниці Калуської гімназії оскаржили результати зовнішнього незалежного оцінювання.
Я просто отак, як стояла, отак і впала. І просто почала ридати.
Свою реакцію на оцінку незалежного оцінювання Ульяна нині згадує з посмішкою. А ще кілька днів тому випускниці було не до сміху. сто вісімдесят чотири з половиною бали з двохсот можливих. Стільки отримала дівчина з тестування української мови. Більшість балів незалежні екзаменатори зняли за творче завдання.
За аргумент, тезу, приклади життя мені поставили по одному балу з двох можливих. Тобто частина, одна друга того, що сподобалося, екзаменатора не влаштувала. десять балів – це дуже поганий результат для твору. Це тобто брати по дванадцятибальній шкалі, я написала твір на шість.
Такій оцінці ані випускниця, ані її батьки не могли повірити, адже майже рік дівчина ходила на додаткові заняття з української мови і досі писала твори на відмінно.
Вона пише дуже чисто роботи і взагалі без помилок.
Схожа ситуація склалася і в однокласниці Ульяни. Ярина – майбутній журналіст. Дівчина пише вірші і вже готує збірку.
Герої не вмирають. Як це низько кричати вслід вже тілу, не людині. Чи його вже тут немає близько, а всі кричать, а що з того родині?
Утім, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови для неї теж завершилось неприємним сюрпризом.
В мене забрали бали за логічність або за те, що я, наприклад, не побудувала абзаци, при тому, що в мене було абсолютно робота структурована. У мене було багато абзаців, кожна те-, кожен, кожна теза відповідала своєму абзацу.
У результаті сто вісімдесят балів, і це поставило під сумнів майбутнє дівчини.
І для мене це було дуже-дуже важливо, тому що кожний, кожен бал може е, коштувати для мене державного місця.
Зі своїми творчими завданнями дівчата пішли до вчителів. Педагоги зібрали цілий консиліум і дійшли висновку – дівчат оцінили невірно.
І я просто була здивована, чому такий низький бал. І я перевірила, там не було скільки винесено лексичних помилок, як вони поставили нуль. Я була просто здивована.
Вчителі порадили випускницям подати на апеляцію. Дівчата так і зробили. Ульяна поїхала до Києва на комісію. Там її оцінку збільшили на шість балів. Тепер у дівчини відмінно.
Ну, зараз у мене є сто дев'яносто балів.
Тести Ярини екзаменатори перепровірили заочно і теж підняли бал до ста вісімдесяти шести. Вчителі б'ють на сполох, кажуть, щороку випускники недоотримують бали саме на творчих завданнях і все через людський фактор.
Творче завдання – це є творче завдання. Це завдання перевіряє людина. Тобто тут присутній людський фактор. Якщо присутній людський фактор, це означає, що може бути похибка. Ця похибка – це подальша доля людини.
Педагоги переконані, творчі завдання варто відмінити. Та в Івано-Франківському регіональному центрі перевірки якості освіти іншої думки. Кажуть, те, що пережили калуські випускниці, не більше, аніж прикра випадковість.
Якщо говорити про апеляції, то їх було навіть одного процента не було стосовно кількості тих, що брали участь у тесту-, у тестуванні. Це дуже високий показник якості проведеної, проведеної роботи. Раз на мільйон випадків може помилитися, помилитися будь-хто.
Своїми новими балами дівчата задоволені та вже готуються до нових випробувань. За кілька днів їх Чекають тести з історії України та іноземних мов. Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал чотириста два.